Прокидайтеся, малята, відкривайте оченята, казочку послухайте, подивіться і чомусь навчіться. Сонечко встало, казку почало, а в народі кажуть, хто рано встає, тому і Бог дає.
Казка "Колосок". В одній хатинці жили були півник Голосисте Горлечко та двоє мишенят Круть та Верть. Півник на світанку піднімався, спочатку всіх піснею будив, а потім брався за роботу. А мишенята тільки й знали, що співали та танцювали, крутились і вертілись. Ось одного разу підмітав півник двір і знайшов на землі пшеничний колосок.
Круть, верть.
Покликав півник.
Подивіться, що я знайшов.
Прибігли мишенята і кажуть.
Треба його обмолотити.
А хто молотиме?
Запитав півник.
Тільки не я.
Закричав один.
Тільки не я.
Закричав інший.
Гаразд.
Сказав півник.
Я обмолочу.
І взявся до роботи. А мишенята продовжили співати і грати, крутитися і вертітися. Закінчив півник молотити і крикнув.
Гей, круть! Гей, верть! Дивіться, скільки я зерна намолотив.
Прибігли мишенята і запищали в один голос.
Тепер треба зерно на млин віднести, борошна намолотити.
А хто понесе?
Запитав півник.
Тільки не я.
Закричав Круть.
Тільки не я.
Закричав Верть.
Гаразд.
Сказав півник.
Я віднесу зерно до млина.
Взяв собі півник на плечі мішок і пішов. А мишенята тим часом заходилися у чехарду грати. Один через одного стрибають, веселяться, кричать і верещать. Повернувся півник із млина, знову гукає мишенят.
Круть, верть, біжіть сюди. З млина прийшов, борошно приніс.
Прибігли мишенята, дивляться, не нахваляться.
Ах, півник, ай молодець. Тепер треба води принести, потім тісто замісити та пирогів напекти.
Хто воду носитиме?
Запитав півник. А мишенята знову своє.
Тільки не я.
Запищав круть.
Тільки не я.
Запищав верть.
А хто тісто меситиме?
Запитав півник. Мишенята у відповідь.
Тільки не я.
Запищав круть.
Тільки не я.
Запищав верть. Подумав, подумав півник і каже.
Мабуть, мені доведеться.
Приніс півник води з криниці, замісив тісто, наносив дров, затопив піч. А як піч витопилася, посадив у неї пироги. А мишенята теж часу даремно не витрачають. Пісні співають, танцюють, кричать, грають. Як спеклися пироги, півник їх вийняв, виклав на стіл. Аромат від пирогів рознісся подвір'ям, і мишенята миттю прибігли до столу. І кликати їх не довелося.
Ох, і зголоднів я.
Пищить круть.
Ох, як їсти хочеться.
Пищить верть. А півник їм каже.
Так, а руки після ігор ви помили?
Я швидко помию.
Крикнув круть і побіг до струмка.
А я ще швидший.
Заголосив верть і кинувся за братом. Повернулися мишенята і одразу за стіл сіли.
Зачекайте, зачекайте.
Знову зупинив їх півник.
Ви мені першу скажіть, хто знайшов колосок?
Ти знайшов! Голосно закричали мишенята.
А хто колосок обмолотив?
Знову запитав півник.
Ти обмолотив.
Тихіше сказали обидва.
А хто зерно на млин носив?
Ти теж ти.
Зовсім тихо відповіли круть та верть.
А водицю хто приніс? А тісто хто місив, дрова носив, піч топив, пироги хто пік?
Все ти, все ти.
Трохи чутно пропищали мишенята.
А ви що робили?
Що сказати у відповідь? І сказати нема чого. Стали круть та верть ставати за столу. А півник їх і не тримає. Нема за що таких ледарів і нероб пирогами пригощати. Ось так, мої дорогі, запам'ятайте, важливо працювати і вчитися щодня. І дуже важливо допомагати мамі та татові, бабусі та дідусеві. А ледарів і нероб ніхто не поважає і годувати не хоче.